Сьогодні Центр молодіжних ініціатив разом з громадською організацією «Бджола» проводять екологічний квест. І також в рамках сьогоднішнього заходу ще проходить конкурс малюнків також на екологічну тематику.
Команда ліцею номер 1 стала переможцями ідеятону «Молодь для відновлення громади». На сьогодні дуже важливо підтримувати екологічну ситуацію не лише в нашому місті, а й в країні. Діти сьогодні на цьому квесті отримують необхідні знання, вміння, навички.
Ми сьогодні будемо вітати учасників з досягненням нових знань щодо екології, щодо збереження як нашої природи, так і нашого міста в цілому, тому що для нашого міста дуже актуальні екологічні питання. Всі в захваті від самого квесту, їм цікаво. Ну і ми зі свого боку завжди підтримуємо такі заходи.
У нас є тут 5 станцій, всі вони пов'язані між собою спільною темою – це збереження природи. Наприклад, на моїй станції є правила безпеки у лісі, є ще станція «Червона книга», є станція «Водограй», там дітям розказують про забруднення води, станція «Переробка»
Там були контейнери, і там треба було розсортувати мусор по цим контейнерам.
та станція це «Боровичок». Там дітям розказують про гриби різні, їстівні та неїстівні, та вчать їх відрізняти.
Так, це дуже корисно, тому що якщо вони не будуть знати, наприклад, гриби, то тоді вони можуть отруїтися.